На сесійному засіданні депутатів Тростянецької міської ради начальник фінансового управління прозвітувала про темпи виконання бюджету громади за перший квартал дві тисячі двадцять третього року.
Підприємств та фінансових установ комунальної власності надійшло за перший
Так, власних доходів за звітний період надійшло до бюджету громади більше сорока восьми мільйонів гривень, що становить дев'яносто три цілих шість десятих відсотка плану звітного періоду. У порівнянні з відповідним періодом минулого року власні надходження загального фонду зросли більше ніж на шість мільйонів гривень.
Збільшилися надходження по П Д Ф О на мільйон сорок в порівнянні з відповідним періодом, приріст три цілих сім десятих відсотка. Надійшло всього за перший квартал двадцять дев'ять мільйонів сто дев'яносто чотири тисячі сімсот сімдесят. Податок на доходи з фізичних осіб у вигляді заробітної плати зменшився відповідно до минулого року, відповідного періоду, на два з половиною мільйони. Податок з доходів фізичних осіб з військовослужбовців за перший квартал збільшився на три і два мільйони. З інших доходів П Д Ф О збільшилось на сімсот сорок сім тисяч, майже сімсот сорок вісім. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються фізособами за результатами річного декларування, зменшилися, ніж у минулому році. Станом на перше четверте податковий борг складає сто вісімдесят три тисячі. Податок на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності надійшло за перший квартал сімсот двадцять три тисячі двісті вісімнадцять гривень. Це більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Надходження зросли по комунальним підприємствам міської ради.
За словами начальника фінансового відділу, зріс акцизний податок у порівнянні з відповідним минулорічним періодом. Також зросли надходження з податків на нерухоме майно та орендної плати. Щодо єдиного податку на підприємницьку діяльність, то цьогоріч він зменшився.
Єдиний податок на підприємницьку діяльність першої і третьої групи з юридичних осіб надійшло три мільйони вісімсот сімдесят тисяч, це на триста тридцять п'ять менше, ніж у першому кварталі дві тисячі двадцять другого року. По єдиному податку з юридичних осіб також деякі зменшення на сто одинадцять тисяч, ніж у минулому році, відповідний період. Єдиний податок із сільхозтоваровиробників зросли надходження на сто дві тисячі. Також зросли надходження по неподатковим надходженням до бюджету, до бюджету громади, це плата за надання адміністративних послуг, збільшились надходження на триста сорок чотири тисячі, а всього надійшло п'ятсот сорок тисяч. Державного мита тут також надійшло більше на три тисячі, плата за надані в оренду майна комунальної власності, ну, майже як в минулому році, більше на п'ять і шість тисяч. І адмінштрафи також збільшення на дев'ять тисяч, що склало чотирнадцять тисяч надходжень.
Також було внесено зміни до бюджету Тростянецької громади. Детально ознайомитися ви можете на сайті Тростянецької міської ради або на офіційній сторінці міськради у Фейсбук.
Впродовж сесійного засідання були розглянуті різні питання. Затверджено угоду про співробітництво та партнерство з містом Монтабаур, а також детально обговорено та вивчено різні земельні питання. На сесії було розглянуто більше шістдесяти питань, на які прийняті відповідні рішення. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.